Так ми ризикуємо у воєнний час. Один десерт, але щоб все було супер ідеально. Там, де лячно, треба йти.
Найсмачніше в Кривому Розі.
То у мене просто було домашнє обладнання.
Та щас ви побачите моє блаженство тут. Так, все, щас закінчимо, подожди, я щас, я придумала, як я зроблю.
Дуже багато викидала мигдалевого борошна. Вау! Ось так і було.
Друзі, привіт! З вами Альона Музика, ведуча проєкту «Перші гроші» на Першому Криворізькому. І ми продовжуємо розповідати історії бізнесів в Кривому Розі, успішних підприємців і поради для початківців. Тож рада представити Тетяну Резніченко, власницю студії «Macarons only» в Кривому Розі. Тетяна, вітаю!
Вітаю!
Я не буду говорити зараз за всіх, буду говорити за себе, тому що я вважаю, що макаронси Тетяни найсмачніші в Кривому Розі. Впевнена, що багато криворіжців та криворожани куштували макаронси Тетяни в мережі кав'ярень Tea House. До речі, дякуємо цій кав'ярні за прекрасну локацію для нашого інтерв'ю з Тетяною. Я знаю, що вашій студії вже два роки. Ви вже навчили понад вісімсот учнів, і не лише в Україні. Але я впевнена, що багато клієнтів та клієнток не знають історії вашого бізнесу. Як ви починали і в якій точці ви зараз? Тож, Таня, розкажи.
Починала я вдома на власній кухні, маючи лише ручний міксер. Але в мене було таке сильне бажання, шукала якісь рецепти, Google, всі мережі, там YouTube. Так поступово почала я працювати над технікою, щоб все виходило ідеально, тому що в мене такі всередині естет, і дуже люблю, щоб все було рівнесенько, гарно. Дуже багато було невдач. Всі, хто до мене там, на мене давно підписан, знають, в мене там мішки були просто цих кришечок, я дуже багато викидала мигдалевого борошна, багато було браку. Бувало, працювала там в дві зміни, і зранку, і вночі, коли ми всі спали, щоб було все супер ідеально.
Коли зрозуміло, що треба відкривати студію?
Світло було по чотири-дві години на кожен день, і це було дуже мало. Десь, мабуть, місяць готувала зовсім потрішки, і мене просто це з'їдало всередині. Мені хотілося готувати, я просто не могла сидіти вдома, нічого не робити. І я просто публікувала собі в сторіс повідомлення, що шукаю приміщення. Мені хтось з підписниць написав: Таня, типу, привіт, є там поряд, недалеко. Я подзвонила, ми зустрілись, мабуть, там день, і ми подумали, і все. Ми почали ремонт.
Ти зараз орендуєш приміщення студії чи ви викупили?
Так, ми орендуємо приміщення, Придбали генератор, <laughs> щоб можна було працювати.
Щодо навчання, коли саме зрозуміла, що хочеш іти і навчати людей?
Всі рецепти дуже так біля себе тримала, не таке моє дітище, знаєте, було. І просто якийсь час писали, писали дівчата, і мене це, мабуть, змотивувало більше навчити, щоб більше було смачних макаронс.
Сьогодні Macarons Only не лише про макаронси. Що ще виготовлює Macarons Only?
Завжди чомусь думала, що буду готувати лише макаронс, тому що я люблю готувати там один десерт, але щоб це було супер ідеально. Але прийшов час, мабуть, щось трішки змінити. Мене надихнула одна дівчина з Австралії. Вона прям супермасштабно також готують ці cookies. Цей напрямок дуже популярний зараз в Америці, в тренді cookies. І я думаю, чому ні? Було лячно, починала трішки з нашою технікою працювати, але щоб було все більш масштабніше, треба знову купувати окремо там морозильні камери, окремо купувати треба великий тестоміс для тіста, тому що це великі партії, хоча б там починати з п'ятдесяти штук одного смаку, треба все одно великий вже міксер. Тому я купила знову ж таки нову техніку і, звісно, пакування. Тому що пакування – це для мене особливо. І як я для макаронс дуже мріяла брендоване пакування, так само і для cookies це дуже затратно, але воно того коштує.
Чи дорога кондитерська справа, наприклад, якщо виготовлювати макаронс для входу?
Починала з нульовим бюджетом, можна так сказати. У мене просто було домашнє обладнання, все. Через десь, мабуть, півроку я купила, відкладала там перший планетарний міксер свій. Тому, звісно, якщо є бажання, можна починати просто з нуля.
Коли ви з'явилася студія, це також з відкладених коштів, чи, можливо, хтось допоміг з рідних, чи відіграла підтримка рідних?
Фінансової більше підтримки не було. Ми, так сказати, ризикнули в такий непростий час, тому що два роки студії відкладали і вирішили, майже сказати, останні кошти просто відкривати студію, тому що без роботи я просто не могла.
Чи дорого це взагалі власна справа, кондитерська справа? Більше цифр хочу почути, будь ласка.
У нас студія – це кімната там, де цех, і є кімната видачі. А вона у нас більше дизайнерська, тому що я хотіла, щоб клієнт приходив і вау! Ось так і було. У нас така є дуже авторська класна стіна, і там так стікає сам типу крем з підсвіткою, і логотип гарний. Дизайнерський також у нас диванчик, нам його шили на замовлення. Катюша, наш дизайнер, це розробляла, Кочукова. Катюша, тобі привіт. Сам цех, так, дуже багато треба все одно, якщо ти масштабуєшся, більше хочеш готувати, ти не приїдеш просто з однією духовою шафою. І окремо холодильники, Професійне все обладнання, столи, все як треба. Тому нам студія вийшла майже п'ятсот тисяч. Так ми, так ми ризикуємо у воєнний час.
Macarons Only – це перший бізнес, чи були до цього якісь спроби, можливо, інші напрямки?
І я просто, ну, якось інтуїтивно відкрила першу свою сторінку, іншу Bookstore. Не було коштів, я просто по дропшипу, це типу ти замовляєш там якусь частину грошей там заробляєш, а за тебе відправляють. Це було на той час також зручно і ніяких вложень не треба було робити. Потім там відкладала вже і почала закупати великі партії. Мені подобались там американські іграшки. Стався ковід, і продажі, звісно, впали. Просто вирішила припинити цю справу і, мабуть, так і у мене був вільний час, і я вирішила, що щось треба нове починати. Хоча не закладалась така думка там готувати макаронс на замовлення.
Ну і все ж таки, об'єм замовлень, я впевнена, інший, відрізняється від початку, коли ти починала, і зараз. Тож, чи є команда, чи змінилася, чи ти одна? Ти справляєшся з цим? Чи, можливо, є в команді твої учні або учениці?
Моя команда – це моя родина. Чоловік – найкраща моя підтримка, і він мені допомагає в усьому. Він пішов зі своєї роботи, щоб допомагати мені. У мене було декілька дівчат, але м- не склалось. Не склалось, тому що, мабуть, наша робота, вона в Instagram здається дуже легкою. Ти там вінчики, воно все замішує, так класно, атмосферно. Але ми працюємо по десять-дванадцять годин, і ми не можемо так присісти і просто посидіти. Тому що процес за процесом, процес за процесом, і це, ну, для когось важко.
Зараз ти кажеш, що у тебе є співпраця з кав'ярнями, якісь там частини на замовлення, тобто у тебе все структуровано. Якщо щось не входить в плани, ти просто не береш. Можливо, було на досвіді, що ти взяла якесь велике замовлення і було важко справитися. Згадай, будь ласка, про це.
Якщо я знаю, що я там не встигну, тому що там не дам на ті хаус і, або якусь іншу кав'ярню, там же люди теж чекають, тому ну, я просто відмовляю. Поки дитина у нас ще маленька, да, їй всього дев'ять років, я не хочу таких масштабів, от чесно. Можна було б там масштабувати, брати ще співробітників, навіть відкривати якийсь заклад, там відкрита кухня, як ми там готуємо ці кришечки, і це можна подивитись, там люди приходять, купують каву і там бачать, як створюється цей десерт. Є якісь задумки, але не зараз. Хочеться приділяти дитині увагу, тому що вона дуже швидко росте, і я просто не встигаю за цим. І вона і так завжди каже: мама, ти працюєш, ти знову працюєш.
Чи можна сказати, що материнство мотивує розвиватися, що, типу, задля дитини? Що ще мотивує, окрім дитини?
По-перше, так, донька. Донька, вона з самого народження мене мотивувала, Софія. Так само я відкривала, коли хотіла її розвивати, у мене з'явився там свій магазин іграшок. Макарон це була, мабуть, моя наполегливість І коли я вже бачила попит, я просто не могла залишити цю справу, тому що я прям наполегливо хотіла вдосконалити і готувати цей десерт. Звісно, мотивує чоловік, тому що він моя підтримка, він завжди мене підтримує у всьому. Хоча я дуже рідко це кажу, але я дуже кохаю тебе, Дімончик, <laughs> теж тебе також привіт. І, звісно, відгуки. Ну як же без них, коли тобі пишуть завжди там, як все смачно, як все естетично, і пакування. Відгуки від клієнтів, вони заряджають, і я просто не маю шансу просто опускати руки.
Хочеться почути, Тань, від тебе поради для початківців. Власна справа. От поради для тебе. Ем, чи важливий бізнес-план? Можна з чого, з цього почати? Стратегія, чи був у тебе на початку бізнес-план?
Ні, не було. Я теж не думала, що я стану кондитером, буду випікати. Тому це багато дівчат пишуть, та я не планую, але хочу для себе. Я так само. Тому не зарікайтесь, можливо, ви також до цього прийдете, якщо у вас буде сильне бажання. А щось таке з мотивації, просто дійте. Дійте, і все обов'язково вийде. Зараз я займаюся з тим, щоб всі свої знання зібрати до книги. У мене були вже рецептури окремо, там, окремо начинки для макаронсу, окремо італійська меренга, кришечки, так. Але я трішки розширила її, і ось недавно ми почали працювати, щоб зібрати все це докупи і створити такий великий посібник, там більше ста сторінок, будуть всі мої напрацювання, так, і займаємось ще паралельно з сайтом.
Коли ти зрозуміла, що треба не лише рекламувати, ну, просувати свою сторінку в Instagram, а треба партнеритися з іншими?
Багато у мене дівчат питають, як, що зробити, щоб там з тобою співпрацювали. Да нічого там немає ніяких там секретів. Ти береш свій, свій десерт, приносиш в кав'ярню, скуштуйте, у мене класно, розповідайте про продукт, все. Вони куштують, там так, ні, ніяких там суперспособів немає. Коли почалась війна, у мене ж були вже рецептури начинок, вже були збірки, і я продавала ці збірки. Там збірка, якщо там коштувала там дві тисячі, вже не пам'ятаю, з них уходили там майже всі кошти. Да, на початку я всі навіть віддавала. Тобто я зібрала, у мене є навіть там папка збережених, мотивувала людей, моїх учнів, так, щоб купували рецепти, і ми донатили. Ми донатили, майже двісті тисяч я зібрала.
Тож, бліц, коротка відповідь або так, або ні, або перший варіант, або другий. Тож, починаємо. <laughs> Чи є сезонні смаки макаронців?
Так.
Плануєш додати нові види в асортимент?
Сто відсотків.
Доставка макаронців у інші міста?
Ні. На жаль.
Але кукіс.
Так, так, кукіс легко.
Відкриття власної кав'ярні.
Ніколи не кажи ніколи.
Використання екологічного пакування.
Так, звісно.
Дякую тобі, Таня, за розмову. Ну, я повинна спробувати. Я ціле інтерв'ю просто дивилась, так хотіла, вам кажу просто. М. М. За смачний макарон.
Можна трішки прибрати.
Да, ну трошки свинюшка.
Вам дуже дякую за запрошення. Мені а, було взагалі, я не знаю, дуже лячно йти, <laughs> якщо чесно, тому що я не публічна людина, але там, де лячно, треба йти, тому що це все одно якийсь ріст і якісь інші можливості. Тому дякую вам за це. Мені дуже було приємно.
Дякую. Тож, ви чули, глядачі та глядачки, коли лячно, треба йти. Тож, е, дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, бо зовсім скоро новий випуск. Ми це зробили. Дуже смачно.